Якщо говорити про багаторічну визвольну боротьбу українського народу, Чигиринщину та її серце Холодний Яр оминути неможливо. Тут не тільки Богдан Хмельницький та Максим Залізняк збирали силу для боротьби. Тут, впродовж усієї осяжної нам історії, сотні поколінь українців точили, з любов'ю лагодили і святили зброю, з якою не розлучались ні в будні, ні в свята. У назві Холодний Яр є якась містична таємниця, магічна сила. Земля тут випромінює, і це, очевидно, войовничий дух за волю, який у всі віки входив, здавалося, в кожного, хто народжувався в Холодному Яру. В минулі віки селянин Холодного Яру не йшов в поле без списа чи шаблі, а в хаті під образами клав рушницю.
І звірами дикими, і птицями дивними, і князями грізними, і вельможами різними, і воями хоробрими, і жонами вірними, і волхвами премудрими, і богами всемогутніми.
Усим єси наповненая земле руськая.
Дуб велетень, дуб патріарх. Так називають його сьогодні. Він живий безмовний свідок історії нашої від княжих часів до наших днів. Він її ровесник. А ще народ називає його дубом Максима Залізняка. Згідно з легендою, тут під його розлогою кроною давали клятву гайдамаки, збиралися воїни холодноярці в часи визвольних змагань початку ХХ століття. Тут Тарас Шевченко слухав оповідання місцевих жителів про Коліївщину та часи Козаччини, а потім написав свою знамениту поему «Холодний яр».
Що залишили нам у спадок наші предки? Загляньмо в скриню історії. Що ми бачимо? Що ми відчуваємо? Праворуч меч, ліворуч книга, символи лицарства і мудрості. А ще хвилюючий запах, запах минулих битв, який змушує нас глибше замислитися над причинами історичних поразок і перемог.
Кожен клаптик української землі зрошений кров'ю. Але чи не найрясніше вона полита в околицях Чигирина та Холодного Яру? Зайди-напасники неодноразово руйнували міста і села, але ті знову і знову відроджувались. Тут, ніби в тугий вузол, заплелися вирішальні шляхи історії України, тісно пов'язані з цим краєм імена гетьманів Дмитра Вишневецького, засновника Запорізької фортеці, гетьмана запорізького козацтва, і недарма український народ ось уже понад 4 віки зберігає пам'ять про нього. Богдана Хмельницького, великого сина українського народу, Петра Дорошенка, що вже з перших днів свого врядування узяв курс на об'єднання двох частин правобережної та лівобережної України. В 1648-1660 роках, коли Чигирин став гетьманською столицею, Чигиринщина з Суботовим та Холодним Яром опинилися в центрі України. Саме тут, на Чигиринщині, творилася українська держава, саме сюди їхали посли з Стамбулу, Варшави, Швеції, Ватикану, Москви.
Шабля легко виймається, та значно важче вкласти її в ножни. Війни починаються легко. Мир досягається інколи століттями.
Як стверджують учені історики, повстання 1648 року стало однією з найяскравіших сторінок української історії. Повстання аналогічних масштабів, сили і наслідків і справді важко знайти на перших етапах нової історії Європи. Але чому саме Україні? Які властиві їй риси спричинилися до цього грандіозного вибуху? По-перше, ці землі належали чи не наймогутнішим та найбагатшим в Європі магнатам. А по-друге, їх заселяв люд, готовий і здатний рішуче боротися за свої інтереси. Вибуховість ситуації посилювалась слабкістю королівської влади в Речі Посполитій. Не в змозі власними силами обороняти кордони, король дарував магнатам величезні ділянки землі за умови, що вони самі захищатимуть їх. З цієї причини він мовчки погоджувався, хоч і лише до певної міри, із зростанням козацтва. Весь 1648 рік минув під прапорами великих перемог козацько-повстанської армії. Розгромлено кращі військові сили поляків, полягли в боях чи опинилися в полоні кращі полководці Речі Посполитої. Серед них коронний гетьман Микола Потоцький та його син Стефан, вольний гетьман, інші воєначальники.
Наливай,
Підіймаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Бо козацька слава кров'ю полита, січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита.
У серпні 1657 року сумно задзвонили дзвони Медведівського, Жаботинського, Онуфрівського та Мотронинського монастирів, скликаючи українців віддати останню шану великому гетьману Богдану Хмельницькому. Після падіння держави гетьмана Богдана Хмельницького і поразки Івана Мазепи під Полтавою, Холодний Яр на десятки років став головною базою гайдамаків. Саме в Холодному Яру, Мельниках, Медведівці, Жаботині і Буді у травні 1768 року почалася знаменита Коліївщина, провідником якої став Максим Залізняк із містечка Медведівки. Звучання великого дзвону Мотрониного монастиря почули тоді не лише в Чигирині, Черкасах, Умані, Каневі, але й в Києві, Варшаві, Санкт-Петербурзі та Стамбулі. Саме про ці події великий Кобзар мовив: «Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане». І далі: дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.
І в 19 столітті Холодний Яр виявив рішучу незгоду з поневоленням українського народу. В 30-х роках тут оперували ватаги Устима Кармелюка. А в 1873 році розпочалося повстання, яке російські історики нарекли Чигиринською змовою. Воно охопило понад 50 сіл Чигиринщини і тривало майже 2 роки. Найбільше повстанців дали містечко Медведівка та село Головківка. А через деякий час спільно з народовольцями почали формувати нелегальну організацію «Таємна дружина», яка нараховувала близько 1000 осіб. Було неспокійно тут і в 1905 році. Хмельниччина, Коліївщина, Чигиринська змова, таємна дружина – все це передісторія Холодноярської республіки доби визвольних змагань початку ХХ століття. І творилась Холодноярська республіка на тих же землях, тих же селах, містечках і містах, що й Коліївщина. Не дивно, що в 1921 році більшовицька влада назвала Холодноярську організацію чим-то вроді Петлюровської Запорожської січі. Говорити про визвольні змагання на Чигиринщині і не сказати нічого про Мотрин монастир було б несправедливо. Впродовж віків він, окрім релігійного, духовного, відігравав ще й військове значення, а збудувала монастир в пам'ять про трагічну загибель свого чоловіка Мирослава, воєводи Ярослава Мудрого, його дружина Мотря. В 1917 році на прохання ігумені Мотриного монастиря було створено Мельничанську сотню для захисту скарбів монастиря від дезертирів російської армії, які тікали з фронтів Першої світової війни. Очолив сотню місцевий вчитель Олексій Чучупак. Не забували холодноярці і про духовні потреби. В 1917 році брати Чучупаки Петро, Василь, Олекса, всі вчителі, заснували в селі Мельниках просвіту та аматорський театр, ставили класику «Наймичку», «Безталанну», Мартина Борулю та інші п'єси. В 1918 році, в час підготовки до гетьманського повстання, Мельничанська сотня зросла до 400 селян. Очолював її вже Василь Чучупак.
Під час повстання проти грабіжницької комуни під проводом отамана Матвія Григор'єва, отаман Холодного Яру батько Незбієнко звернувся до братів селян і козаків. Хто любить волю, хто любить свій рідний край, хай зараз іде козаком до Холодного Яру. Знайте, брати, Холодний Яр дійсно буде нашим оплотом. В середині червня 1919 року у містечко Медведівку увійшов Григорівський відділ кубанського осаула Федора Уварова. Незабаром Уваров зі своїм відділом вирушив на з'єднання з отаманом Юрком Тютюнником, а Василь Чучупак залишився боронити рідну землю. Офіційно він величався отаманом полку гайдамаків Холодного Яру, а його старший брат Петро, колишній прапорщик царської армії, начальником штабу полку гайдамаків. Між боями козаки не сиділи безцільно в Мотриному монастирі, чекаючи подій, а працювали вдома на господарстві і прислухалися до монастирських дзвонів. За їхніми звуками вони довідувалися, з якого боку насувається небезпека і хто наближається. Довідувалися і про приблизну чисельність ворога.
Трагедія сталася саме тут. Мала вона і свою містичну передісторію. Ще коли Василь був хлопцем, ніс він з цього лісу мішок з травою в своє рідне село Мельники. Проходив біля хати лісника, у якого був великий і злий пес. Пес зірвався з прив'язі, накинувся на Василя і вкусив його за ногу, залишивши на все життя мітку. Коли Василеві було 26 років, саме на цьому місці він і загинув. Потрапивши в оточення більшовицького ескадрону, він пустив собі кулю у скроню.
Озвірілі більшовики, дико радіючи своєму успіху, били вже мертвого ногами, кольбами рушниць, лаялись гидкою лайкою, кричали «Дрожи, бандит!». Прив'язавши небіжчика ногами до коня, притягли в Мельники, здерли одежу і кинули батькам під ноги. «Получайте свого бандита!». Ось вони, славні герої-повелителі, які намагалися зламати героїчний дух волелюбних лицарів-холодноярців.
Незважаючи на загибель Василя та Петра Чучупаків, боротьба в Холодному Яру не стихала. У вересні 1920-го провід над повстанцями обійняв отаман степової дивізії Кость Блакитний, який зумів згуртувати навколо себе понад 30 тисяч озброєного козацтва. Ніколи не питав, бити ворога чи ні, Семен Гризло, звенигородський отаман, який підлягав холодноярській організації. Пилип Хмара, чорноліський полковник, багатий на вигадку, схильний до нестандартних дій, віртуозний кавалерист. Він ввів в обіг своєрідні гроші, що ходили на території, яку контролював його полк. Яків Мамай Щириця, сільський інтелігент, виважений, чемний, розсудливий, згодом професор Катеринославського інституту народної освіти. Ватажок гайдамаків Яків Водяний, організатор вільного козацтва, драматург та підприємець. Лише в лютому 1923 року зійшов з партизанської стежини отаман Звенигородщини та Холодного Яру отаман Гонта Іван Лютий Лютенко. Його життєвий шлях завершився в Сполучених Штатах Америки на українському цвинтарі Бавнбрук в 1989 році. Наприкінці життя написав автобіографічну книгу «Вогонь Холодного Яру». Написав книгу споменів стежками холодноярськими і підхорунжий Чорноліського полку Пилипа Хмари Михайло Дорошенко. Іван Компанійченко, сотник гайдамаків полку Холодного Яру, вчитель із Суботова. Сотник Вереміївської сотні Ахтанась Келеберда, який підпорядковувався Холодноярській організації, на прапорі якої було лаконічно, без зайвої патетики сформульовано кредо козака-повстанця «Воля або смерть». Осаулом першого куреня Холодного Яру був старшина кіннотник Юрій Городянин Лісовський, який згодом став письменником Юрієм Горліс-Горським. Саме він зберіг для нащадків образи отаманів Холодного Яру, доніс до нас героїку і трагедію Гайдамаччини, написавши історичний роман з одноіменною назвою «Холодний Яр».
Ми знаходимося на козацькій річці Тясмин. Ну як можна було не захищати цю божественну красу?
Чигиринщина, Холодноярщина – місця, оспівані в піснях та легендах. Багато легенд дійшло й до наших днів. Багато з легенд про заховані скарби Богдана Хмельницького, скарби та дорогі фоліанти Мотриного та Онуфріївського монастирів.
Згідно з переказами, гетьманські скарби сховані або ж у суботівських ляхах, складовій частині замкових укріплень, або ж закопані на Великодній горі в Холодному Яру. Вороги говорили, що козак воює більше лопатою, аніж рушницею. Справді, козаки були великими майстрами у будівництві земляних укріплень, зокрема підземних тунелів, загальна довжина яких у Суботові складає сотні метрів. Сучасник Богдана Хмельницького, московський посол Григорій Кунаков, подає навіть опис цих грошей. На одной стороні меч, на другой стороні його Богданово ім'я. Але до цього часу жодної з цих монет не знайдено.
По преданию, в цьому Онуфріївському монастирі дуже була велика бібліотека, яка нікуди не вивозилась і десь скрита на цьому місці. Де це місто скрито, нам поки ще Господом не відкрито. Я думаю, буде воля Божя, і Господь нам відкриє, де вона знаходиться ще. Є великі хода, пещери. Просто у нас не хватает часу заняться полностью раскопками цим ділом. У нас треба сейчас пока будувати то, що у нас на дворі. А естественно, що ті книги, ті другі, може, які цінності монастирські, вони десь скриті монахами, бо було дуже багато розбоя, нападіння на монастирі, і вони скривали і нікуди туди не вивозили. Ну і ще раз кажу, якщо буде воля Божа, нам відкриються ці міста, і буде це не тільки для нас, і для всіх людей, які будуть посещати нашу обитель.
Чорна рілля і зорана, гей, гей. Чорна рілля і зорана, і кулями засіяна. Гей, гей, і кулями засіяна.
Досить сліз, плачів та самогубств за Україну. Досить прив'язувати себе ланцюгами розпачу до історичних поразок. Поки не втопилися в сльозах, творімо Україну. І, відкинувши закомплексованість народів переможених, пам'ятаймо про тих, хто своїм героїчним життям і смертю наближав нас до історичної перемоги. Якими б дорогоцінними скарбами не були скарби Богдана Хмельницького та скарби монастирські, але найціннішим є скарб – наша пам'ять про героїв минулих літ і поколінь. А ще вони – наші тривога та надія.
Там, де вчора лежали руїни, знов повстане у центрі Європи вільна, сильна, могутня країна, що собі повернула свободу. Ми пронесли крізь багато років свою мрію про вільну державу. І тепер в надії батьків на державу ми маємо право.
Ми маємо право. Україно, ти належиш мені, Україно. Через декілька літ світ побачить велику країну. І то буде, то буде моя Україна, Україно. Ти належиш мені, Україно. Через декілька літ світ побачить велику країну. І то буде, то буде моя Україна.
Як би хотілося, щоб ця пісня, прекрасна, патріотична пісня, через декілька років стала неактуальною, щоб збулися наші мрії, і ми таки спромоглися на велику Україну.